День Незалежності – це свято, яке ми відчуваємо серцем. Це день, коли вся Україна говорить в один голос.
Незалежність – це бути самостійним. Незалежність – це йти до своєї мети.
Незалежність для мене щастя.
Незалежність, я думаю, ні, я не думаю, я знаю, я впевнена, що це рятування життя під українським прапором.
Незалежність – це коли діти щасливі, гордяться своєю країною під мирним небом і відчувають себе потрібними.
Ми діти незалежної України.
Я люблю Україну і це мій дім.
Незалежність – це коли ми можемо виступати на міжнародному рівні за нашу державу.
Але не тільки виступати, та й перемагати. Злагода і любов.
Щастя.
Незалежність для мене – це коли я можу, коли немає війни і я можу ходити до школи.
Сила стояти за себе.
Боротьба та надія. Бути собою.
Голос, який чують.
Незалежність – це дотримання Конституції на Україні. А ще саме більше мене, я думаю, що незалежність – це коли ну, вільна Україна повинна жити для себе.
Незалежність – це те, за що ми стоїмо сьогодні. Незалежність – це воля, це любов до ближнього, до всіх нас. Незалежність – це те, що у нас хочуть забрати. І маючи таку нагоду, я сьогодні хочу поздравити всіх з цим святом, наступним святом, яке є День Незалежності.
У кожного з нас своя відповідь, але всі вони складаються у єдину історію. Бо незламність – це ми. Ми вільні, ми єдині, ми незламні. З Днем Незалежності, Україно!